Політичний суржик. Ну що, дивіться, зустрічається у нас, значить, Пу на Аляскі. Понятне діло, там вони щось говорили, говорили. Тепер у нас йде зустріч в Білому домі. Зеленському і компанії дуже важко. Насправді тут а, будуть компроміси, політичний тиск на Зеленського, і вони до чогось договоряться. Але ця інформація швидко попадає до Пу, і він бере і затягує з відповіддю і починає виділуватися, як обично. В результаті оце саме виділування і самовпевненість призводять до катастрофи. Що буде? Наступних шість місяців а, нам потрібно згуртуватися українцям і сфокусуватися на тому, чим ви можете допомогти. Там зберігати фінанси, накопичувати, допомагати армії, підтримувати громади. Тобто маленькі справи, маленькі справи, але фокусуємося, шість місяців буде непросто. Через рік, рівно через рік, морок почне спадати і буде світло. Світло. Світло в Україні. Це не супер перемога, буде важко, навіть якщо війна зупиниться, буде дуже важко. Але за поребриком в дві тисячі двадцять шостому році почнеться Армагеддон і мракобесія. А буде клоун новий і будуть делати ілюзію, що вроде якби все помінялось, но на самом деле буде стара власть. Але це, оця ілюзія, вона запустить розкол і крах імперії. Вот такий вот прогноз. дві тисячі двадцять шостий рік, крах імперії. І потихеньку, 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 потихеньку всі індекси ростуть вгору. Політичний суржик. Ставимо смайлик, тримаємося, донатим на З С У. З вами був ваш прогнозист. Питання, чи відновимо ми території тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до дві тисячі двадцять третього року. Так, але це буде рішення непросте, це буде не компроміс, це буде дія влади, народу, і це буде рішучі кроки, рішучі дії. У нас є, буде шанс, і в принципі ми ним маємо скористатися і відновити справедливість буде відновлено до дві тисячі двадцять третього року. Але для цього потрібно згуртуватися і маневри.